О, буду, дівчата, сьогодні варить крем-суп чи суп-пюре. Ну, не знаю, як воно правильно називається. Прямо такими великими кусомелками сюди морквину порізала. О, цибулину розрізала навпіл. Нехай вариться. І отак трошки прижарила на масличкові цибульку і картоплю. О, взагалі по рецепту картоплі не було. Ну, я скрошила три картоплинки, о, щоб воно тремкіше було. Висипаю сюди спаржу. Ну, спаржу я перед цим приварила пару минут у воді, тоді злила. О, і висипаю сюди. Залила бульйоном. І хай тепер вариться минут 20. Отаке получилось. Я, звісно, думала, що воно буде зеленіше. Ну, вже їстимо, яке є. Іван, думаю, не їстиме точно. Ну, тепер сюди додаю плавлений сирок і перебиваю блендером. Перебила, о, трохи сливок ще налила. І тепер нехай покипить минути дві. Можна попробувати на сіль, на перець. Ну, якщо не солоне, то присолить. Ну, якщо солонувате, то трохи бульйону можна ще долить. Ну, в общем, регулювати. О, ну що, дівчата, отакий суп получився. Я тут, дивіться, ще зверху китичками вкрасила. О, сухариків піджарила. <laughs> Я вже пообідала. О, і що я вам скажу? Ну, мені понравився. Мені понравився, дівчата. Звісно, це не щось таке сверхъестественне. Ну, я не можу сказати, що я б його їла і їла. О. Ну, я сіла і попоїла з удовольствием. Ще даже і добавки черпачок собі насипала. О, свіженький бульйон, овощі, пожалуйста. О, чи і зварила б я його ще коли-небудь? Ну, в цьому году я думаю, що вже ні. Ну, бо спаржа вже, по-моєму, скоро відходить, а на той год, якщо все буде благополучно, ну, як подоживаємо, то я думаю, що зварила б іще. О, для разнообразия с удовольствием.